Так, всім добрий день. Це ми поснідали. Світочка на кухні там посуд миє. А Буська в мене під ногами бігає, м'явкає і кричить: пішли на балкон, пішли на балкон. Так що, пішли? Треба ж Буську вигуляти.
Головочка з нею баба.
От бачите, що вона витворяє. Ай, жопа. Ой. Ля-ля-ля, умивається. Така красуня. Ой, ти жопа така, пушистик ти наш. Буська. <laughs> Ти крутиться. Що ти викабелюєшся, а? А, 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 що? Світочка тебе, тебе зове цей, Гришку кормить. Будеш ти кормить Гришку, Бусь? Давай, сейчас покормиш Гришку. Підемо з тобою на балкон, давай. Бусь. Бусечка. Будеш кормити свого друга? Він же ж теж хоче їсти. На вулиці холодно. Ну, не сильний мороз, але трошечки є. Добре, давай. Пішли. Да? Ідемо, Бусь? А, прибалділа Буська. Добре. Там он Гришка ходить. Давай-ка. Буся, іди на цю сторону, почекай. Давай, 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 давай. Ну, подвинься, Буся.
Ну, да я сейчас.
Подвинься, дай же ж віконце відкрити. Оп, давай. Чш, Буся.
Ну, я держу, держу.
Опа, Гришку треба кормити. Холодно там. Буся. Да?
Да, я подержу.
Тримай, тримай так.
Я так держу.
Гришка їсти хоче. А Бусечка тут наблюдає. Що там, люди ходять, да? Бусь, люди ходять. Птахи літають, да? Що? Машини їздять, да? Так, все? Буся, ну за твоїм хвостом Гришку не видно, Буська. Буська, ну що ти хвостиком своїм?
Ти його хвостиком пугаєш.
Вона не пугає, це ж киці так знайомляться. Ну не знайомляться, а говорять друг другу привіт.
Угу.
Добре, нехай Гришка їсть, а ми пішли. Опа!
Буська хвостом тут.
І Буся, все, Буська побігла. Пішли ми, не будемо заважати Гришки снідать. Да? Гриша, снідай, снідай. Собачка така красива ходить. Дивіться, яка. Це шерсті, мабуть, там в домі. Трандець. У нас від Буськи скільки не співаємо вбирати.
Буся Гришку покормила, довольна, да? Бусь. На вулиці дуже так пасмурно. Немає світла. Камера як світло теряє. А ну, Буся, пішли. Вийдемо трошечки на балкон, да я буду йти по справам. Давай. О, тут уже краще камера себе веде. Що там? Машини їздять, да? Ну, що ти ховаєшся, не бійся тих машин. Бусь, будеш виходити? Бо мені більше ніколи буде з тобою виходити. Опа, бачиш, така погода. Не дуже холодно. Бачите, вже наш костьол з решоток знімають. Його реконструкція була. Зробили ті, е, ті яких годинник оті, я не знаю, вам не ви-, а, видно, да? Дивіться, от через камеру люди ходять. То, мабуть, якась, е, я читав в групах, що ця е, комісія ходить і провіряє, як зроблені е, роботи. Бо як-ніяк, бачите, вони чисники став, мабуть, його то миють. Годинник зробили на реконструкцію було. Ну, це ще осінь, мабуть. Добре. Довго роблять, але зато буде красиво. Бачите, тут от замерзли люди, тут от замерзли топлять. А тут взагалі дивіться, яке воно пішло. Ну, а що, людям треба ж якось грітися, ну що зробиш? Не всіх є кошти зробити нормальне отеплення. Добре, пішли ми. А це вже вийшов до магазину. Ну, треба трошечки скупитися на сьогодні. Бо вже під'їли, за недільку немає нічого. Треба і булочки купити на перекуси. Зараз купимо, ну, не знаю, мабуть, десяток яєчок. Ну і там подивлюся, може якась зелень буде свіженька. Добре. Так, це вже на булках. Ну, я взяв уже дві штучки. Такі, як завжди беру там. Е, високобілкові. Дві штучки взяв на сьогодні. Ну так, щоб була ще, можливо, до кави. Тут тут фруктики. Ну, виноград такий, як пластмасовий, насправді. Мабуть, чимось оброблений. Так, тут манго по десять. Помело по сім. Ананас по десять. Це, мабуть, хто знає, що це? А, Коста-Ріка. Коста-Ріка, мабуть, походження. Думаю, що за флаг такий цікавий.
Добре, побіг я далі. Так, беру таку салатку. Салата жимська. Така свіженька. Видно, що достали недавно з холодильника, бо прохладненька така. Берем. А це, бачите, яка вяла, пом'ята. Не годиться, ми таке їсти не будемо. Добре. А це йду на овочі. Дивіться, що тут лежить таке. Цікаво, що це таке, яке воно на смак і як його їдять. Називається, дивіться, а ну-ка. От, цикорія жовта. Треба це вдома подивитися, що це таке і як його їсти. Що це таке? Чи салат, чи просто так брати і їсти. Чи, можливо, якось воно вариться, тушиться. Хто його знає? Треба подивитися. Бо щось такого не було. Це щось таке з'явилося новеньке. Добре. Так, це вже я вдома. Прийшов після закупів, бистренько так скупився. Ну, ви бачили, ви ж були зі мною. Купив там заморозку. Е, зараз буду її ставити на сковорідку. Приготуємо, щоб було так перекусити на обід. Бо вже ж, як я говорив, уже під'їли все в кінці неділі. І немає часу щось готувати. Тому такий шибкий обід у нас буде. Оце, як бачите, таку от заморозку купив. Така вроді непогана, ми таку не брали, але що зручно було, бачите, вона наполовину прозрачна, можна було подивитися, що там всередині. І тут, бачите, в складі немає цієї картоплі. Я завжди дивлюся, щоб не було картоплі, щоб були одні овочі. Бачите, тут цікаво, тут навіть є, бачите, тут каштани водні якісь. Щоправда, я їх тут не бачу. Дивіться, як красиво все. М-м, шпінат. Он, горошок є. Добре, це зараз воно розморажується. І добавлю олійки нашої е, оливкової. Світочка, диви, яка красива.
А що це таке?
Де? Це шпінат.
Мгм.
Він зараз морозиться і це. То шпінат, він треба Тут написано, що тут є.
Цілий стручок.
Ну да. Тут написано, що тут є десь е, трошечки каштанів. Треба подивитися, де вони. Щось не видно їх. <laughs> Можна до рило, як завжди. Так, добре. Бачите, булки готові. А це що значить? А це значить, що ми вже виходимо до праці. Хочемо, не хочемо, треба їхати. Добре, ми пішли одягатися. Зустрінемося, мабуть, в машині трошечки включусь. Пішли. Це, як бачите, вже їдемо. На вулиці мінус три. Ну, воно якась трошки волога, якийсь туман на вулиці. Хоч і мороз. Ну, краще, ніж було перед цим, я вам скажу. Зараз їдемо по брусчатці, мабуть, вас трясе і шумно, да? Ну, ще трошки потерпіть. Зараз під'їжджаємо до асфальту. Не, ну-ка, успіємо ми до, до по зеленому проїхати світофор. Мабуть, ні. Ні, не вспіваємо. Постоїмо, почекаємо. Йдемо до праці. Е, виїхали вчасно, тому можна сильно не, не спішити. Не хочу я шапки знімати, бо якось трошки зимно. Машина ще не дуже прогрілася, щоб включати пічку. Добре, ми будемо їхати, бо треба працювати. Хочемо, не хочемо. Е, чекаємо вас на нашому каналі. каналі. Е, підписуйтесь, ставте лайки. Е, одним словом, до зустрічі, до зустрічі завтра. Завтра йдемо з вами на закупи. Е, на початку там е, тут в центрі сходимо пішочком, бо ми живемо недалечко. А потім пізніше вийдемо в до Еклерку. Ну, ви з нами. Е, тому всім миру, добра, до зустрічі.